Навіть коли хвороба невиліковна, біль лікується, стверджують представники Рівненського обласного відділення благодійної організації «Всеукраїнська мережа ЛЖВ». Активісти вже давно переймаються питанням доступу паліативних хворих до якісного знеболення. Найактуальнішою проблема є для онкохворих, адже на останній четвертій стадії хвороби обезболення просто необхідне. Проте не завжди лікарі вміють вчасно та правильно виписати рецепт та призначити знеболення, зазначає юрист у сфері медичного права Євген Новицький.
Вопрос о том, насколько сильно у человека что-то болит, определяет сам пациент. Для этого существует так называемая шкала боли. Здесь она представлена в нескольких вариантах. Для взрослого человека это, видите, обычная шкала. И для ребенка или для такого пластеца это смайлики от очень довольного до страдающего от боли. Человек сам показывает, насколько по этой шкале, насколько сильна его боль, и врач, исходя из этого, начинает подбирать обезболивающее.
В Україні діє триступенева система знеболення від простих до сильнодіючих препаратів. Пацієнт, який перебуває вдома, а не в лікувальному закладі, може отримати знеболення терміном на 10 днів. Знеболення для пацієнта, хвороба якого на фінальній стадії, може отримати препарати на 15 днів. Якщо раніше для того, щоб отримати необхідне знеболення, люди годинами стояли у багатолюдній черзі в онкодиспансері, то сьогодні рецепт на отримання таких препаратів можуть виписувати і дільничні лікарі.
Можливо, дехто ще не знає, що можна звернутися до наших лікарів-терапевтів, які можуть виписати знеболення. Ну і по старій звичці їдуть в онкодиспансери.
Функція онкодиспансерів виписувати знеболюючі препарати поступово відпадає. Для прикладу, у Костополі онкодиспансер зовсім цим не займається, а у Луцьку виписки по знеболенню роблять лише сімейні лікарі. Пацієнт або його представник, який не має можливості придбати знеболююче за виписаним рецептом, може звернутися за допомогою до представників Рівненської філії Всеукраїнської мережі ЛЖВ.
Ці паліативні люди, яким зараз держава не надає знеболення, а просто виписуються рецепти, в той же час у них немає коштів, щоб придбати це знеболення, вони можуть звертатися до нас і на якийсь певний період, там на 2-3 дні, ми можемо закрити цю проблему, закупити для них знеболення.
Коригувати лікування, збільшувати дозу знеболювальних препаратів, залучати до консультації вузьких спеціалістів. Такі завдання виїзної паліативної бригади, яка функціонує при другій поліклініці з 2013 року. Також фахівці надають комплексну допомогу – медичну, соціальну, психологічну, а за потреби і юридичну.
Крім того, наша мобільна бригада при візитах до таких хворих має оцінити стан побічної дії цих препаратів, опіоїдних наркотиків і призначити, якщо це необхідно, препарати, які знімають побічну дію, Викликати вузьких спеціалістів, якщо ж це виникають там проблеми, можуть бути з пролежнями, і призначаються консультації хірургів, відвідування на дому.
Ця виїзна паліативна бригада єдина в місті. Служба охоплює лише хворих, які відносяться до дільниць другої поліклініки. Проте людей, які потребують якісного повноцінного догляду в останні дні життя, набагато більше. Бригада була створена у рамках одного із проєктів, які за підтримки спонсорів реалізовувала мережа ЛЖВ. Незважаючи на позитивні відгуки лікарів та самих пацієнтів, чи буде функціонувати виїзна паліативна бригада і надалі, невідомо.
На жаль, там в подальшому, там, наприклад, в міській програмі, в міському бюджеті на 15 рік навіть не закладено і не передивлено подальше фінансування. Донори також далі, да, донори також далі вони не будуть фінансувати. І зараз під великим знаком питання, взагалі, чи буде далі існувати ця бригада.
Незважаючи на недостатнє фінансування, члени благодійної організації відстоюють ідею розширення мережі виїзних паліативних бригад. Для того, аби охопити усіх тяжкохворих, подібні виїзні бригади повинні функціонувати при кожній поліклініці, упевнені активісти. Тетяна Іващук, Андрій Ниник у ритмі подій.
І це спрацює.